Привіт! Ну і хочу з вами поділитися новими покупками. І так, купила ще один спрей для волосся, нібито з олійками, але теж не дуже зволожує, не дуже сподобався. Купила тональний крем. Вчора пробувала, нібито класний. І так, ну і блиски для губ. Один подарунок в Єві купила. Класні, сподобались. І підводочка для губ. Ну і це вже мої раніші підводки для брів. І закріплювач для брів. Ось так от.